Як написати і використовувати програмну заяву, пізнаючи самих себе до глибин єства, розуміючи й перебудовуючи свої базові парадигми, щоб привести їх у відповідність із правильними принципами, ми створюємо ефективний потужний центр і водночас об'єктив, крізь який бачитимемо світ. Надалі ми можемо сфокусувати цей об'єктив на тому, як ми, як унікальні індивіди, налагоджуємо зв'язки зі світом. Франкл каже, що ми радше виявляємо, ніж винаходимо свою місію в житті. Мені подобається це добирання слів. Я думаю, що кожен із нас має внутрішній монітор, чуття, совість, що дає нам усвідомлення нашої унікальності і неповторного внеску, який ми можемо зробити. За словами Франкла, кожен має своє особливе покликання, місію в житті. А отже, жодної людини не можна замінити і жодне життя не може повторитися. Тому завдання кожної людини так само унікальне, як її можливість його виконати. Прагнучи передати цю унікальність словами, ми знову отримуємо нагадування про фундаментальну важливість проактивності і праці в нашому колі впливу. Шукати якогось абстрактного сенсу життя в колі турбот означає зректися своєї проактивної відповідальності, передати свій перший етап творіння в руки інших людей та обставин. Сенс життя походить зсередини. Словами того ж таки Франкла. Зрештою, людина не повинна запитувати, у чому сенс її життя, а мусить ліпше визнати, що про це запитують у неї. Кажучи коротко, кожну людину про сенс запитує саме життя, і відповісти вона може, лише відповідаючи за власне життя. Життю вона може відповісти лише тоді, коли вона відповідальна. Особиста відповідальність чи проактивність з фундаментально важливою для першого етапу творіння. Якщо звернутися до комп'ютерної термінології, можна сказати, що звичка один проголошує «І І програміст», а звичка два у свою чергу наказує «напиши програму». Та поки ви не усвідомите, що ви відповідаєте за власне життя, що ви програміст, перейти до написання програми не зможете. Як люди проактивні, ми можемо висловити свої очікування і сподівання від життя. Ми можемо написати свою програмну заяву, особисту конституцію. Програмна заява – це не те, що можна написати за один вечір. Для неї потрібен глибокий самоаналіз, ретельний аналіз, вдумливе формулювання і часто багаторазове переписування, щоб програмна заява набула остаточної форми. Вам може знадобитися кілька тижнів або й місяців, перш ніж ви звикнете до цієї заяви.
перш ніж відчуєте, що це повне й точне втілення ваших найпотаємніших цінностей і прагнень. Та навіть після того вам захочеться регулярно перечитувати написане і з роками вносити незначні корективи, адже з плином часу з'являтимуться нові ідеї чи змінюватимуться обставини. Але понад усе ваша програмна заява стане вашою конституцією, вашим баченням і цінностями, перенесеними на папір. Вона стане критерієм, за яким ви оцінюватимете все інше в житті. Нещодавно я закінчив переглядати власну програмну заяву, що, до речі, роблю досить часто. Сидячи сам один на березі моря, там, де закінчувалася велосипедна доріжка, я витяг свій діловий щоденник і все написав. Це забрало кілька годин, але я відчув надзвичайну ясність, упорядкованість і бажання дотримуватися написаного. То було відчуття піднесеності й свободи. Сам процес я вважаю не менш важливим за результат. Пишучи чи переглядаючи програмну заяву, ви змінюєтеся, бо це примушує вас уважно й обережно впорядкувати власні пріоритети, привести свою поведінку у відповідність до того, у що ви вірите. Поступово інші люди відчуватимуть, що ви не піддаєтеся всьому, що з вами відбувається. У вас є відчуття місії, відчуття, що ваші дії сповнені сенсу, і вам це дуже подобається. Підпишіться, будь ласка, на цей канал для того, щоб не пропускати нових аудіозавантажень. Пишіть свої коментарі і побажання, ставте вподобайки. Дякую.